Дорогі мої діти, я щиро вас вітаю з наступаючим святом і бажаю, щоб святий Миколай виконав усі-усі ваші заповітні мрії. Не хворійте, будьте слухняними, чемними, мужніми та щасливими. І якнайшвидше повертайтеся до нашого дитячого садочку. Я вас тут уже чекаю.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая.
Вітаю вас, дорогі мої діти! Я, діточки любі, один раз на рік приходжу до кожної хати, щоб кожній дитині за вчинки її дарунок заслужений дати. Бажаю вам, діти, усім як одному, на радість батькам виростати, щоб вами гордилась вся ваша сім'я, дідусь, і бабуся, і батько, і мати. Чиніть у своєму житті лиш добро, а вчинки погані забудьте. І кожного нового дня свого іще слухнянішими будьте. Моліться щоденно до Господа Бога, хай Він береже вас від злого, бо щира молитва у людськім житті є дуже велика підмога.